Розбираємо завдання з ен ем те дві тисячі двадцять шість. І так, який рядок складається з протонних чисел металічних елементів? Для того, щоб <laughs> це виконати правильно, потрібно пригадати, де знаходяться метали, не метали. Від бору до астату проводимо діагональку. Все, що під діагональкою, це в нас метали, крім, звісно, гідрогену. Так? Над діагональкою в головних підгрупах, ось цих, бачите, показую. Це у нас не метали, в побічних знаходяться метали. За протонне число відповідає порядковий номер. Дивимось, два гелій, одразу це не метал. В головній підгрупі над лінією знаходиться. Далі чотири. чотири, чотири, чотири це у нас берилій, так, підходить метал. Далі одинадцять, це у нас натрій підходить, і двадцять шість в побічній підгрупі ферум також підходить. Отже, відповідь Б.